Він мені сниться. Сниться. Покоя нет. Тяжко.
Что, открывать?
Там же слідчий протокол.
Вийшов з дому та не повернувся. Вона двома паличками обходила всіх його цих друзів, всіх, з ким він товаришував, з ким він спілкувався, вона його так і не знайшла. Речі принесла, ну, і ще там волосся, ну, мені сказали, то, що воно не годиться. У нас спільна дитина. Я не можу закрити на це очі.
З штучним хутром.
Пробачення просить. Це важко. Може, мені так буде спокійніше.